Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Свята Церква поступово, як любляча мати, готує нас до входження в благодатний і спасительний період Великого посту. І кожну неділю з цього підготовчого періоду нам пропонуються євангельські читання, які налаштовують нас на правильне духовне життя, і щоб Великий піст пройшов для всіх нас із духовною користю. Сьогоднішній воскресний день за Божественною літургією ми з вами чули усім нам відому євангельську притчу про блудного сина. У батька було два сина, і молодший, досягнувши повноліття, просив від свого батька частину майна, яка йому по наслідству належала. Батько не став його вмовляти, послухав свого молодшого сина, котрий, отримавши те, що просив, віддалився від свого батьківського дому у далеку країну, де дуже скоро все розточилося, все розійшлося, тому що він не піклувався про те, щоб приумножити те, що йому даром отрималося від його батька, і з блудницями, і з іншими подібними йому друзями все майно дуже швидко розточилося. Коли він дійшов до такого убогого стану, що коли прийшлося уже у далекій країні голодувати, і вимушений був найнятися у одного із місцевих жителів для того, щоб себе прокормити, на таку низьку роботу пасти свиней і кормитися практично тим, що і худоба кормиться. Тоді він прийшов у усвідомлення того, що зробив велику помилку, згадав про те, що як добре було йому в батьківському домі, згадав, що навіть слуги і раби його батька не голодують і не мають ні в чому потреби. Прийшовши в себе, прийняв рішення повертатися до свого батька і з таким розрахунком, що батько прийме його не як сина, а як одного із наємників, розраховував на те, що в подальшому він буде служити разом із рабами у своєму батьківському домі, де він народився і де пройшли його юні роки.
Це важливий момент сьогоднішньої євангельської притчі, що коли людина предається гріховному життю, вона ніби перебуває в такому засліпленому стані, не до кінця розуміючи, що вона робить, тому що являється окутана гріховними страстями і свого роду є рабом гріха. І ось важливий момент із сьогоднішнього євангельського читання, що цей блудний син, коли прийшов в себе, прийшов розуміння того, що веде неправильний образ життя, що треба виправлятися, тоді в його глибині душі зародилося відчуття покаяння, що треба своє земне життя виправляти і смиренно направитися в батьківський дім, де він нічим таким не піклувався, де він був у високому званні, де із почестями до нього відносилися навіть раби і всі, хто служив у домі його батька. І ось коли в його серці зародилося таке відчуття покаяння, що треба виправити своє неправильне життя, він залишив цей гріховний образ життя і направив свої стопи в той дім, де колись він був у спокої, забезпечений, коли він знаходився у своєму батьківському домі і разом із близькими і рідними своїми людьми нічим особливо не піклувався, тому що всі заботи брав на себе як голова сімейства його батько. Часто батько виходив із свого дому на околиці тієї місцевості, де вони проживали, і періодично виглядав, чи не повертається його молодший син, який заблукав і який вважався для батька духовно померлим. І ось одного разу ці очікування батька, вони здійснилися. Він побачив, що до його дому наближається молодший блудний син, який певний період свого земного життя прожив у гріхах, прожив неправильно. І цей син просився прийняти свого батька в число найомників, щоб хоча б утамувати свою спрагу, свій голод, яким він мучився у далекій країні.
Але батько не дав йому навіть змоги доказати те, що він планував сказати в очі своєму батьку. Не вислухавши до кінця все те, що було заплановано сказати, він розпорядився, щоб його молодшого сина, якого він вважав уже ожившим, а до цього моменту вважав духовно померлим, щоб його задягнули у чисті найкращі одежі, щоб на його руку зодягнули перстень, тобто, щоб його відновили у статусі сина і в такому високому достоїнстві. Але крім молодшого сина, який навернувся в отчий дім, в домі був іще старший син, який на протязі всіх минулих років від свого батька не віддалявся, був послушним своєму батькові, але разом із цим він не розділяв радості духовної у наверненні, у духовному воскресінні свого молодшого брата. Він позавідував і проявляв своє незадоволення такими словами, звертаючися до свого батька, що я весь час перебував у твоєму домі, ти жодного разу не виділив мені якогось, не дав мені можливості з моїми друзями розділити бенкет, повеселитися. А ось коли молодший мій брат повернувся, який розточив все майно із блудницями і жив довгий час неправильно, ти зараз одягаєш його в найкращу одежу, і з цього приводу плануєш у своєму домі ізобільну трапезу, так як повернувся твій молодший заблудший син. Але батько почав його заспокоювати і говорити, що все моє, що перебуває в цьому домі, воно є і твоїм, і тобі б також належало порадуватися тому, що твій молодший брат був духовно мертвим, а зараз він повернувся і став на дорогу покаяння, став на правильну дорогу, і зараз він разом знову з нами у нашому домі. Ось на превеликий жаль, бувають і в нашому житті також такі випадки у церковному середовищі, Коли ми не дуже радуємося, коли до церкви приходять люди, які жили на перших порах не зовсім правильно по Євангелію, і часом із такою зверхністю ставимося до тих людей, які тільки навертаються до церкви. Ми рахуємо себе вправі давати якісь зауваження, рахуємо себе чомусь вищими за тих людей, які певний час проживали у гріхах. З тієї чи іншої причини, можливо, вони не знали Євангелія, можливо, не було кому їм підсказати, тому що із близького оточення не було церковних людей. І приходиться спостерігати такі випадки, коли церковні люди, які з самого дитинства відвідують регулярно богослужіння церковне, вони з якоюсь такою зневагою, із зверхне ставлення відбувається до тих людей, яких треба зігріти теплом, які роблять лише перші кроки у церковному житті. Месію. Так само було і з самими першими людьми на землі, коли Каїн із завістю, із таким недугом відносився до свого молодшого рідного брата Авеля. І ця завість переросла навіть у таку ненависть, і вона породила в його серці такий грубий поступок, звершивши першу, перше вбивство, першу смерть і пролиття крові на землі, адже до цього такого ганебного і грубого вчинку ще ніколи не було. Ось тому ми з вами, церковні люди, слухаючи сьогоднішню євангельську притчу, закликаємося не звершувати помилки молодшого брата, який заблукав, який удалився від отчого дому, тобто символічно відійшов від Господа. Але ми з вами покликані і не повертати, не, не звершувати, не повторювати помилку старшого брата. Ми її можемо звершувати тоді, коли ми не радуємося, не зовсім в повній мірі. Ми з любов'ю приймаємо тих, хто стає на спасительну дорогу, а можливо своєю грубостю відштовхуємо тих людей, які в церкві шукають любов, тишину і, можливо, такою нашою поведінкою, неуважним ставленням до тих людей, які шукають Господа, можливо, ми їх відштовхуємо. Тому треба бути нам усім уважним до нашого ставлення, до тих людей, які лише воцерковляються, І старатися з любов'ю пригортати всіх тих, хто шукає Господа, хто робить перші кроки у церковному житті, адже Господь, створюючи церкву, заповідував всім нам мати і старатися виконувати саму головну заповідь – заповідь любові. І любов – це є признак, можна сказати, символічно признаком того, що людина перебуває в церкві, вона являється істинним християнином. Адже Господь заповідував нам, що коли ви будете мати любов між собою, тобто Його послідовники, то з цього будуть бачити, що ви є мої ученики. Старатися всім нам треба з самого початку, отримавши благодать у святому хрещенні, перебувати на протязі всього земного життя в Отчому домі, тобто у Церкві Христовій, старатися завжди перебувати під Божим покровом і Його благодаттю, і щоб через наші гріховні вчинки ми з вами не лишилися милості Божої, щоб ми з вами не повторили помилки молодшого брата, який прийняв рішення для себе віддалитися від свого батька, тобто відійти від Господа і жити в своє задоволення. На превеликий жаль, дуже велика частина людства якраз так і проживають, не відчувають потребу в тому, щоб жити з Богом, живуть лише задовільняючи свої гріховні прихоті, свої пристрасті. Можливо, десь хтось задумується про те, що треба виправити свої помилки, треба виправити своє гріховне життя, коли трапляється якась у житті неприємність або випробування. І часто так буває, що Господь своїм промислом, піклуючися про спасіння кожного із нас, попускає якісь життєві негаразди, якісь випробування. Чому? Тому що коли у людини дуже все добре, все успішно, коли людина сита, коли нічим не турбується, здорова, то тоді, в принципі, Бога і церкві не потрібно. А ось коли трапляється якесь випробування, тоді людина починає вже робити якісь висновки, можливо, за якісь мої гріховні проступки Господь попускає мені таке свого роду наказання для виправлення мого неправильного образу життя. І Хтось над цим задумовується, виправляє своє життя, стає на правильну дорогу, обрітає покаяння, а хтось ігнорує такий призив і продовжує жити, продовжує вести такий образ життя, до якого він звик і раніше. Господь абсолютно всіх нас, без винятку, прикликає до себе через різні життєві обставини, через оточуючих нас людей, а в першу чергу через церкву, через її пастирів, через проповідь Святого Євангелія. І наша задача християнина взаємно відгукуватися на ті призиви, які Господь нам посилати, посилає у земному житті, і старатися проводити час, виділений нам тут у земному житті, так, як цього чекає від нас Господь, так, як пропонує нам через Святе Євангеліє. Нехай Господь по своїй милості укріпляє усіх нас у духовному житті, щоб ми з вами були завжди вірними синами і дочками нашого Творця і Создателя Господа, щоб ми завжди перебували в Отчому домі, тобто під благодатним покровом Божим у церковній общині, де Господь ізобільно посилає нам свою благодать і свою підтримку. І коли ми з вами будемо прикладувати зусиль для того, щоб жити по-Божому, по Євангелію, по волі Господній, то будемо і тут на землі відчувати, що Господь близько біля нас, будемо відчувати через це духовну радість, яку на словах неможливо передати. І для благочестивих людей ця радість, це благословіння перейде із тимчасового життя у життя вічне, Царство Небесне, якому ніколи не буде кінця. Амінь.